Давненько у нас не було відео. Сьогодні я покажу, як проходить день Мілки. Мілка поки що спить, так що візьму її зараз їжу. Можна йти. Висипаємо. Їжа готова, тепер можна йти будити Мілку. Мілка, вставай. А, що? Вставай, говорю. Сьогодні середа. Середа, точно. Да, ти не забула, тобі сьогодні на художню. Блін, так не хочу. Так давай не ленись, вставай, поїсиш, вдягнешся і підеш на художню. Я тебе проведу, в тебе все рівно художня буде йти 2 часа. Вставай, давай, вставай, вставай, вставай. Ну, добре. Так, мені то Маріна, походу, щось приготувала, так щось пахне на всю кухню. Піду бистріше. Іть. Еле забралася. Мілка, вставай. Держи тобі хлоп'я. Тобі чайочок поставити? Да, поставить. Добре, давай їж, і я зараз піду поставлю чай. Сам чайник, вода. Поки та Маріна ходить, хлоп'я. Я прийшла. А це що таке за бардак? Мілка. Ну що? Я зараз піду схожу за тряпку, щоб оце от, поки я прийшла, принесу тобі тряпку, я піду зроблю тобі чай, щоб тут от, оце от всього не було. Якщо ти більше не хочеш їсти хлоп'я, то сюди залий, коротше. Юп, все, чекай, зараз тряпку принесу. А от і вона. Я прийшла. Ага, ти все зібрала. Молодець, держи. Це все витирай, я пішла тобі чай робити. Чого я всі маю виділяти? Їй потрібно, то хай сама і витирає. Боже, наконец я це все прибрала. Тепер треба це все якось забрати.
Іть. Вау, чистота. Так, тепер треба оце от все зібрати. Піду готувати їй чай, якраз чайник закипів. Забула сказати, я Мілки зробила вот такий от мішочок. Думаю, вона буде рада. Якраз на художню. Сахар. Ложка. Так, ти или ти? Тебе. Тарелку. Ну сам. Мілка, я тобі тут принесла чай і печеньки. О, тут все прибрала. Молодець. Я це все заберу. Ти то бери, їж, пий, я скоро прийду. Так, бумага, олівець, альбом, паспорт, іграшка, одежа. Ну все. Ти все випила і все з'їла? Молодець. Бери, вдягайся, оце от не знімай. Це буде типу як маєчку. Хорошо. Так, все, я тебе вдягнула. Мілка, я тобі зв'язала вот таку от прикольну сумочку. А я сюди оце от все положу. Я сюди все поклала. Тепер ти можеш це все вдягнути на ручку. Все, можемо йти забиратися на художню. Забула. Візьми ще маленьку стирачку. Все, ми готові на художню. Коли ми приїдемо, для мене буде маленька розпаковка. Так що чекайте відео, коли ми приїдемо. Всім пока! Можливо, даже правда вийде завтра. Всім пока, мої любі.